Сонечко встало, іде новий день. Люди малята, усім добрий день. Малята, я вітаю вас. Відгадайте загадку. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а розповідає. Що це? Так, це книга. Правильно. Книги нас оточують скрізь. В який би дім ви не прийшли, ви побачите книжки в шафах, на полицях, на столі. Діткам дуже подобається слухати казки, які читають дорослі. А також вони люблять розглядати малюнки в книжках. Книжки бувають різні, маленькі і великі, товсті і тонкі, з малюнками і без, для дорослих і для дітей. Я впевнена, що у вас також вдома багато книжок. А зараз я пропоную вам послухати пісеньку про книжку і про те, що треба її берегти.
Я взяла з полиці книжку і сторінки погортала, забрунилась киця й мишка, уночі її читали. Плаче книжка, мишко, плаче кицю нишко. Розлетіли сторінки і обшарпались боки. Я покличу в гості мишку і покличу з нею кицю, в брудні лапки брати книжку, за мазурам не годиться. Не журися, книжко, миє лапки мишка, киця клеїть сторінки і обшарпані боки. Вийшло, як годиться, вміють мишка й киця і читати залюбки, і підклеювать боки.
Тож, дітки, ставтесь до книги, як до свого друга. Бережіть їх, не ображайте. До побачення, малята! До нової зустрічі!